Buongiorno!
Що?
Привіт, кажу!
<laughs> Привітику! Ми продовжуємо нашу рубрику. А, ні, Дмитро, ми ж не представились.
Отож.
Ми на прошлих роликах забули представитися.
Добре, я згоден, тому що не всі, коли там починають, ну, слухай, хтось є, хто, можливо, дивиться нас не перший раз. Буває таке?
Буває.
Можливо. А хтось не, не знає, я Дмитро Буряк,
А я Сергій Топорков, і тут наш Instagram, на, на який ви чомусь не підписалися останнім разом, а у нас там дві-три тисячі переглядів, а підписників нема.
то підписуйтесь. Ну, що ж таке. А саме головне, що ми трошки фанатіємо від тачок і дуже полюбляємо їх не просто знімати, а просто взагалі про них розмовляти.
А ще купувати.
І якщо і купувати для наших клієнтів. А взагалі, якщо просто нас ніхто не буде стопати, то я можу розмовляти про тачки двадцять чотири на сім.
Тому тут я, щоб зупиняти Дмитра <laughs> іноді.
Сто відсотків, і він це робить. Тож, поїхали. Ми хочемо сьогодні показати дві машини. І так як в нас електро...
Лихоманка ще діє.
лихоманка в дії, ми хочемо показувати вам, які електрокарчики ми беремо для наших клієнтів і наскільки класно і вигідно ми можемо їм взяти. Чи не класно, зараз розберемо. І, до речі, є класні тачки, які ми хочемо сьогодні показати. Це два величезних електромобіля. Перший – це Model X, такий собі величезний, а другий – це буде Rivian. І Rivian уж точно величезна машина.
Він гігантський.
Погнали!
Погнали.
Як ти відносишся до Tesla Model X Dual Motor All-Wheel Drive, Plaid три Motor All-Wheel Drive?
Ти ж знаєш, Дмитро, що це моя мрія.
І я тобі скажу, що не дарма це твоя мрія, тому що це дійсно класна, крутецька, прикрутецька тачка, яка класна вписалася в дванадцятому ще році. Ну, це ще було давно, якщо ми будемо Родстер брати.
У дванадцятому?
Родстер був ще там, коли він був? В сьомому, восьмому. А в дванадцятому вже пішла перша Tesla Model S. Я пам'ятаю, ми їх брали, я пам'ятаю, там була батарея шістдесят, потім вісімдесят п'ять, потім дев'яносто, вісімдесят п'ять теж була, вісімдесят п'ятка довго була, потім в шістнадцятому році рестайл був, потім в шістнадцятому році прийшла Tesla Model X, потім прийшла тро-, троєчка, і потім Вайка, і потім сексі, вони так сказали, що Model S, знаєш, сексі.
Угу. Там вісімдесят, а вісімдесят п'ять. Да. Так, так, так.
От. І е, все ж таки з цих машин Model три, Model Y, Model S, Model X, Model X – це максималочка. Тобто вона лідирує. Тобто це такий флагман зараз. Це крута Тесла, дійсно, вона ще буде досі-досі довго крутою. Тому що, що не кажіть, шістнадцятий рік, зараз двадцять п'ятий рік, і все одно вона визиває, визиває якісь емоції, коли ти відкриваєш так дверцята, всі такі охають, ахають, і це незвично для всіх.
І саме головне, що вони зробили, вони зробили класний рестайл. І вони е, пішли в рестайл спочатку, ми ж пам'ятаємо, там було шістнадцятий рік, потім був вісімнадцятий рік, там з'явилися вже в сімнадцятому році з'явилися сотки батареї. Далі у нас з'явився в вісімнадцятому році, це е, поміняли на процесор Intel, да? Тегру була Тегра, на Тегрі все було, потім на Intel, потім вже на Ryzen. Ryzen вже прийшов в них в двадцять другому році. І саме тут е, ще машина стала краще, швидше по опрацюванню П О, швидше по процесорах і дійсно непогані вже тачки. Вони, вони до цього, в мене була Tesla сімнадцятого року, і це дев'яносто була. І я вам скажу, що машина, на якої я що тільки не долав, де я тільки не їздив, де я тільки не проїжджав на неї, їй було пофіг. Тобто вона виживала, вона прям їздила, і їй було все одно. Вона підіймається, в неї класна пневма, і може проїхати де завгодно, як завгодно. І ми навіть її там брали в такі непрохідні місця, де вона проїжджала, і деякі навіть джипарі заздрили цієї автівці. Тож я хочу сьогодні проговорити про Tesla X, яку ми взяли для клієнту, для клієнта нашого, і хочу трошечки по ціні пройтися, і хочу трошечки пройтися. Я спеціально відібрав таку, скажімо, ми беремо часто ікси, і тут я взяв такий X спеціально для того, щоб показати вам, що деякі поломочки, які хтось не хоче купувати, вони потім стають непогані. І непогані в грошах, і є сенс купувати такі машини. В нас трикольосна Тесла. Тобто у нас є правий передній, а, а лівий три мотор, три колеса.
Трьохмоторна і трьохкольосна, да?
Да. А, дивись, от такий от удар. Як тобі він?
Ну, мені подобається. Це ж ходова частина. Що може бути легше, ніж відремонтувати ходову частину?
Марго б сказала відразу би, що?
Та це ж тотал.
Тотал, точно. Марго б так сказала би. Далі в нас отак от дверцята відкриті. Дивись, тут ще в нас не все. О, я хочу.
Ой, люблю білу шкіру.
Вона прям білосніжна така шкіра, вона прям, знаєте, така біла-біла, це дуже класно.
Білий салон, да. Мені дуже подобається.
Вона на чорній, на чорному кольорі виглядає прям дуже чудово. І саме головне, що це ось так вона виглядає ззовні. І я хочу показати ще раз цей удар. Вивернуло повністю колесо, тобто повністю ходовка, там і поворотний кулак, і я думаю, що всі рычаги, повністю все повиворачувало, повбивалося там.
Клас. Надо брати.
І ви скажете, ну, напевно, це Дмитро Не дуже добре для машини, а я вам скажу, нічого такого страшного в ній немає.
Тут, тобто, напевно, дешевше, е, ніж фару нову поставити, так?
Ти знаєш, я тобі скажу, що ми дуже класно розуміємося вже на Теслах, тому що з сімнадцятого року ми веземо Теслу в Україну, і в нас було С Т О по Теслах, в нас дуже багато спеціалістів зараз є, хлопці, які повністю в цьому розбираються.
Угу.
І ходовка в Теслі, вона недорога, вона міняється, вона змінюється. Сама по собі там навіть комплектація, комплектуючі Тесли недорогі. І можна все зробити дуже-дуже дешево. Зараз багато навіть вже деталі, які випускають, ну, умовно кажучи, Lemförder вже випускають колодки. Тобто ви не обов'язково маєте купувати оригінал.
Угу.
Ви можете покупати ліцензію, яка буде теж нормально ходити. І це все може бути у вас, ну, як додатковий такий кейс. Ви не хочете оригінальні колодки? Добре, в три рази дешевше, в п'ять разів дешевше можна купити непогані ліцензії. І так на все. Е-
А тормозні колодки там, здається, ж на весь срок служби.
Ну, майже. От я поміняв тормозні колодки на сімдесят п'ять кілометрів, вони ще були нормальні, але мені просто сказали, та я вам раджу змінити, тому що ну, вже сімдесят п'ять кілометрів вона пройшла.
<laughs>
Рекуперація, і вона рекуперує це все.
Тут ще й руль, який штурвал, да?
Кермо тут таке, як штурвал. І, до речі, це майже в усіх Теслах.
Кермо штурвал.
І в нас були клієнти, які кажуть, що слухай, я не хочу цей штурвал. Воно не дуже добре, воно не дуже комфортно, тому що в тебе поворотників таких немає, в тебе кнопочки, правий, лівий поворотник. Далі в тебе колись там на місці розвертатися теж не до вподоби. Мені прикольно штурвал, але є люди, яким не дуже до вподоби. Можна просто замінити його на звичайне кермо. Тобто це все змінюється, але зазвичай Тесла зараз йдуть з такими штурвалами, і це не обов'язково буде там якийсь там плейт. Не дивитися, якщо ви бачите штурвал, це не плейт. Це може бути, звичайно, Тесла, але такі штурвали в них зараз зазвичай. Ось такий білосніжний салон, тут в неї ще комплектацією екранчик тут ззаду стоїть, просто його не видно.
Угу.
Бачиш, вже горизонтальний тут екран, не вертикальний.
Угу.
Тут все класно відпрацьовує, дуже, дуже красивий цей екран. Це друга, інша графіка, це інша відеокарта, тобто повністю все.
Аж захотілося вже в неї прокотитись.
Да, і в них зараз трошки шумка по-іншому, тобто перші Тесли, вони все ж таки були по шумоізоляції так собі. Зараз в цих ще Теслах вони трошки відпрацювали це все. Я, до речі, знімав нещодавно новину, ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Це були новини червня, де Tesla S, Tesla X трошки ще змінили. В травні вони додали там, ну, трошки змін, скажімо так, нові диски, Ambulance.
Ну, Дмитро, не розповідай, хай подивляться.
Дивіться, згоден. Ось, я не буду довго розмовляти про Теслу, тому що Тесла – це Тесла. Ми її всі добре знаємо, я не буду...
І у нас навіть є відео, яке ми знімали, і там все подробно розповідали про Теслу, да, від Model X.
Exactly.
Да.
І що в нас тут є? Ми придбали цю Теслу за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Класно? Класно.
Класно.
двадцять другий рік на Ryzen, на повністю на всьому, на всьому клас.
Ні, не Ryzen, тут же ти...
Ryzen.
А, Ryzen же, так, да, вже двадцять другий рік Ryzen, так.
А, так, повний привід, Все круто. Проходимість в неї класна, вона проходить п'ятсот кілометрів точно. І хтось каже шістсот п'ятдесят, не проходить вона шістсот п'ятдесят. Ну ніяк.
Ну, може, нова й проходить.
Ні. Не проходить, де ми тестили, ну п'ятсот вона проходить, п'ятсот вона точно їде.
Ні?
Далі йдемо. Подушки, все інше, безпека. Тобто машина за дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ми її взяли. Ремонт ми сюди порахували сім сімсот.
Ну, це з запасом.
З запасом, я думаю, десь приблизно він буде так. Тому що тут ходовка, все треба гарно, класно зробити, плюс подушки, які треба поміняти, повністю все, тобто буде так.
Ну, подушки, да.
Але машина буде ставати, я тобі скажу, якщо повністю вже, ну, то дивись, тридцять три з половиною тисяч доларів машина.
Ну, якби і немало. тридцять три.
Немало.
Немало, да.
За двадцять другого року Тесла.
Ага, вот оно що. Ага.
Я не беру сімдесят чотири, це плейт, але ми просто беремо лонгрейнджові сто кіловатні, як наші.
Ну, плей, да. О, так я це беру свої слова назад.
сорок сім, сорок сім, сорок сім. Дивись, це дуже класна ціна. І людина тут заощадить, якщо навіть в цьому році чотирнадцять, а на наступний рік ми знаємо, що електрокари все ж таки будуть вже облагатися налогом, податком, і вона вже буде ще дорожча.
чотирнадцять тисяч доларів.
Отже, в нас ціна тридцять три з половиною, нехай тридцять чотири буде з усіма, якщо ти скажеш там щось там, припустимо, і в нас тут сорок сім п'ятсот, сорок сім, сорок сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять і такі Тесли, і далі там йдуть, ну, тобто, така, такий оцінник зараз на X.
Угу. Це, це, це на здачу можна ще щось взяти.
На здачу можна ще щось взяти. Дуже вигідно зараз купувати Tesla X. І дивіться, якщо ви кажете, що навіщо мені купувати X? В мене дуже багато є конкурентів. Так, є які? E-tron, є I-Pace, Jaguar, є i X ви не візьмете за ці гроші навіть сороковку, а вона буде більше коштувати.
Ні.
Далі китайці, я про них мовчу, тому що ну просто їх ніяк не можна порівнювати.
Так такого китайця великого немає.
Tesla X. По-перше, немає, по-друге, дивись, ну все одно це буде не та машина.
Не то.
Тут вже, ну, блін, ну це інша машина. Тобто тут по-іншому працює автопілот, тут по-іншому працює все. І тут якби це не Китай. Тобто порівнювати з чимось, давай так, далі там йдемо, з чим ми ще можемо порівняти. А, Ford Mustang.
Так він, він байка.
Він Вайк. Він Вайк. Це з Вайкою можна порівнювати, він точно не сюди не йде. Ну, тобто, я, як би, знаєте, за такі гроші ви не візьмете нормальну машину.
Ні, не візьмете.
Якщо ви будете зараз казати, Зікра можна взяти, він набагато краще ікса, не набагато він краще.
Не набагато.
Я їздив, в мене був Зікер півтора року, ви знаєте, в мене була Тесла більш ніж півтора року. І я наїздився і на тому, і на тому. Я можу з певністю сказати, що я би взяв, якщо в мене стояли дві машини однаковою ціною, я би взяв Tesla X вже на Ryzen, вже на нормальному новому процесорі, нову таку вже в, в усьому.
Tesla X.
Так, можливо, зовнішньо вона буде програвати, тому що це машина, ну, скажімо так, вже вона більше на наших дорогах знайома. Хоча Зікров зараз ось так. А ще Зікр буде в наступному році Повністю змінюватися. І буде повністю новий зікер. І цей зікер буде що? Здешевшувати.
А Тесла, яка була з, з носом котика, так вона і залишається з носом котика.
Па-бам! Ну, Ілон Маск сказав, що це ж вічна машина.
Да.
Тож, я за Tesla X. І мені кажуть, мені, мені здається, за таку ціну класна, дійсно, тачка. І далі хочу показати вам ось цей крутяк, прикрутяк, прикрутяшний сарайчик.
О, цей сарайчик.
Так, він великий, він класний, він, до речі, до речі, він е- завдовжки трошечки більше, ніж Tesla X.
Він Rivian. Це.
От так от, якщо брати.
Так.
Е, він класний, в нього можна вміститися, він Rivian. Я тобі скажу, що ми вже навчилися їх повністю,
То це вже який по рахунку це Rivian?
ну, дуже багато, да.
Що то десь.
Я...
Навіть у нас є відео, де ми все про нього розповідаємо, розказуємо. Навіть ми прям ціле відео присвятили, ці... присвятили цієї машині.
Саме так. Я трошечки скажу і зайду наперед. Якщо ви хочете подивитися класну комплектацію Rivian, я не буду зараз рекламувати. Це не реклама, тому що це не наш сайт, це сайт американський. Я на Edmunds постійно знаходжу те, що я хочу знайти по Rivian. Тому що, якщо ми порівнюємо десь, ми маємо порівнювати там, де машина збирається. Це американська машина. Тож я вам раджу американські сайти, які порівнюють. І ще є класний сайт Car and Driver. Це теж непоганий сайт, де можна знайти якісь класні статті і повністю практики використання цієї машини. Спочатку я аналізую ці сайти, я бачу, як там люди користуються. В Edmunds теж можна це все зробити, почитати дуже багато статей і дуже багато відгуків класних чи не класних. І от я порівнюю тут от таку інформацію, потім вам видаю. І я не хочу порівнювати з на... ну, я наші сайти не використовую, але буває там якісь європейські сайти. Вони щось пишуть, але вони пишуть не дуже прям точно про американські машини, тому що Америка порівнюється Америкою. Тут в Rivian сто тридцять одна кіловат батарея, тут Rivian триста двадцять дев'ять міль він може проїхати.
Ого.
Ну, десь я вам відразу скажу, що ця сто тридцять одна батарея, вона тягне його точно на п'ятсот кілометрів.
Ну так. Але ж він ще й величезний, він і важкий.
п'ятсот п'ятдесят. Він важкий, він величезний. І тому тут така історія, що, ну, якби, да.
Ну і Дмитро, я бачу е, дуже багато цих машин у наших дорогах.
Да.
От прям кожного, кожного тижня я бачу різні різні машини. Там білі, там сірі, потім я бачу той, е, як він називається, що з багажником, з большим, цей трак, да.
Ти знаєш, таке, як, як цей дівчина, коли приходить, вам яку машину треба? Мені білу, біленьку.
Біленько, да. Да, або червоненько.
А він, він є пікап.
Пікап, о, з, да.
Є пікап, є кросовер.
Є і пікап, і кросовери, багато-багато різних. Тому людям подобаються ці машини, вони їх купують.
Тобто він джипом іде, да.
Останнім часом все більше і більше в нас замовлено ці машини, і ми їх Ну так, швидко покупуємо.
Дивись, це вау-ефект, і, до речі, ця машина, вона визвала дуже багато різних емоцій. Тобто, от є люди, які вони кажуть, що, блін, він виглядає просто ніяк. Ну, просто фігня якась, ну, просто якась груда металу. Хтось каже, він виглядає дуже чудово, він класно, велика, от футуристичний дизайн, класні фари, класні ліхтарі задні, і все це дуже-дуже чудово поєднується з його там величезністю. А от тут на смак і колір, я скажу так, що сто відсотків всі різні. От немає такого, от я просто, знаєш, от ми, в мене п'ятдесят на п'ятдесят. Я, от тобі як Rivian?
Я вже казав про цю машину, що ну, він настільки брутальний, що мені подобається.
Вот, він подобається багатьом, що він брутальний. І дуже багато людей, які змінюють бензинку якусь, там, умовно, вони там з Land Rover,
Брутальний, так. Да. А ми ж з тобою рахували, навіть Toyota Prado або двохсотку круїзер, да, взяти, він
да, з Прадіка, з двохсотку, вот, Rivian, вони пересаджуються на Rivian, тому що посадка навіть е, однакова.
пересаджується на Rivian.
Тобто вони високо сидять, далеко глядять, вона проходима, вона класна, вона можна там їй кудись в болото поїхати, на охоту, на рибалку, по місту, вона просто така, от, знаєш. І сто тридцять один кіловат батарея все ж таки це непогано. Тобто це нормально, тобто вам там вистачить її на ну.
А ще про нашу машину давай розповімо більше, в неї пробіг.
Наша машина, в неї дуже-дуже маленький пробіг, вона двадцять п'ятого року, двадцять четвертого вона останнього місяця і передостаннього. І пробіг в неї дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять міль.
Оце справді була машина вихідного дня.
Да, це чотири тисячі міль вона проїхала. А дивись, це, скоріше все, ліз.
Три тисячі миль – це чотири тисячі кілометрів.
Людина взяла в лізинг. В Америці лізингові машини, вони не проїжджають більше там десяти-одинадцяти тисяч міль, це по закону. І, тобто ти не можеш проїхати. Ти можеш, ти будеш платити за кожну мілю там двадцять п'ять центів, в залежності від штатів, в залежності від лізингової компанії, але приблизно так. І люди не проїжджають, вони не мають права проїжджати. Ще ти обов'язково маєш її заїжджати на, не, скажімо так, не прострочувати Т О.
А це ж ще каліфорнійська машина, там же ж налога, податки дуже великі, там все ж потрібно, там, да.
Там, е, навпаки, до речі, в Каліфорнії на електрокари там класно діють умови, тому люди беруть, беруть в лізинг, ти там платиш умовно там шістсот доларів за неї в місяць, і ти користуєшся такою машиною.
А, так, точно.
Але тобі міняють повністю все, ти, от в тебе є обов'язок, обов'язок не проїжджати більше міляжа, обов'язково Т О робити, прям от не пропускати. От якщо в тебе зараз там Т О по регламенту, регламент має соблюдатися. Але тобі повністю все міняють, гуму, там, все що завгодно. Тобто тобі роблять її там, на... В них дуже, в них класні умови лізингу.
Машина без головного болю.
Да, вона класна, ми її знімали. Я пам'ятаю, коли приїхав перший Rivian, напевно, тут є в нас навіть на YouTube, ми знімали, як, як ми його там зібрали. Це було так не дешево, але тут же машина збирається майже в два рази, зараз вже дешевше можна зібрати Rivian.
І так.
В нас покупка була тридцять три сімсот п'ятдесят.
Так.
Без ремонту вона приїжджає сюди десь сорок три тисячі, це вже повністю з доставкою, з митненням, повністю всім, з усіма, з усіма платежами.
Да, вона ж велика, і там трішки складніше вести.
І е, в неї тут накидано, дивись, дофіга всього. Що це?
М.
Ми там приблизно питалися, намагалися розібрати. Тут бампери, якісь там, ну, дуже багато всього, вона там повністю.
Накладки, стекла.
Да, якщо це буде нормальна ціла, в нас ремонту там буде просто копійки. Якщо навіть нічого там не буде, ну такого не може бути, тому що воно там і воно приїжджає. Ми повністю за цим всім е, ну, це контролюємо. Якщо на іншуренсі воно кудись там дінеться, тобто водій приїде і скаже, його немає. Ну може таке бути? Ну, можливо, не знаю.
Може.
В нас такого, таких випадків особливо не було.
Ні, неможливо тоді, значить.
Неможливо.
То на insurance такого точно неможливо. Це ж не.
Ну навіть якщо ми будемо просто от так от брати, от людина так візьме, візьме і в нього нічого не буде, їй треба буде купувати, ремонтувати і все це робити, це десять тисяч доларів.
Угу.
І це буде п'ятдесят три тисячі доларів вже повністю машина під ключ. Ця машина буде дешевше, тому що там багато чого накидано.
Дешевше.
І в нас такі машини а, коштують від шістдесяти тисяч доларів. І це в залежності від комплектації. В нас тут сто тридцять кіловат, і в нас тут... А, і все.
І все.
Більше немає.
Тобто знову де майже десять тисяч доларів економії.
Ось тільки три.
Навіть дванадцять, тому що ми так рахували.
Да. Тобто, якщо ви хочете Rivian, сто відсотків я вам раджу його не купувати в Україні, а купувати саме зі Штатів. Не думайте, що це буде морока, тому що ми вам повністю допомагаємо, ми вам просто дамо ес те о, де ви повністю відремонтуєтесь, можете там рахувати, скільки це все коштувало, повністю всі чеки вам там зроблять дешево. І ви зможете нормально потім їздити, і ви заощадите не одну, ну я думаю, точно, щонайменш десять тисяч доларів, це щонайменш. Я думаю, що більше. І це прикольно.
двадцять п'ятий рік.
Я би то, ну, тільки так брав. Ну, тобто я б не брав тут, тому що тут люди так і везуть, це бізнес.
Ну, це нова, це нова машина.
Тобто вони приїжджають, є дуже багато людей, які через нас купують Rivian, тобто вони як користуються нашими аккаунтами, вони купують їх, везуть, завозять, ремонтують і продають на п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів дорожче.
Да.
Це класно, це нормально, це їх бізнес. От. Якщо ви е, хочете, ви можете також купувати тут от так і купив. А якщо ви можете почекати там два-три місяці, вам краще придбати авто з Штатів, воно приїде, воно швидко відремонтується, і ви будете насолоджуватися і заощадити не одну тисячу доларів, і навіть не десять тисяч доларів, а й більше.
Клас.
Тому, <laughs> тому звертайтесь.
Блін, я захотів Rivian. Я от зараз, знаєш, я, я це все розказую, в мене такі, знаєш, бажання Rivian.
Щелчок такий, да?
Rivian, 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 Rivian. Він виглядає прикольно, я не знаю. Ну, я розумію, що це не хайп вже, тобто їх вже багато, але вона сама по собі прикольна.
Так, а, а що вже хайпувати? Все, це їх беруть раді практичності ці машини. Велика, зручна, зрозуміла, а, ремонтують їх вже, запчастини є.
Практичності і все одно, знаєш,
Що ще потрібно?
її пропускають на дорогах. От в мене є людина, яка їздить на Rivian, він каже, блін, я просто, знаєш, от я їжджу, в нього такий він чорний, такий, знаєш, він такий чорний на чорному, от як от це.
Дмитро, ти не пригадуєш, вона ж рамна чи ні?
Прикольно. Вона?
Так. Тобто, ну, це крузак двохсотий чи ні?
Вона рамна, але це не крузак двохсотий. В неї йде кузов, там трошки він не так іде, як у крузака, чи у ренжа, там по-іншому.
Тобто він повертає, якщо повертаєш руль, так?
Кузов? Ні, він рама йде, але...
Ні, я маю, маю на увазі, що, ну, якщо там, ти пригадуєш, якщо їдеш на двохсотці на крузаку, ти повертаєш направо, а машина їде прямо. Ти ще повертаєш, а вона все одно їде прямо.
Ні, тут е, в цьому сенсі взагалі ти навіть не порівнюй, тому що тут абсолютно інша ходова, інша... Тут взагалі інша машина. Двохсотка, пробачте мені, Toyota Води.
Тойота води, божественна Тойота.
Чесно кажучи, от взагалі, давайте, якщо ви хочете, ми можемо зробити окреме відео і проговоримо про Toyota. Тому що ми постійно в цьому сенсі отримуємо купу інформації. І якщо ви скажете зараз, що Toyota двадцять четвертий двадцять п'ятий рік – це класна машина, пробачте, я не згоджен, не згоден з цим, тому що вона не така класна, як була вона в дві тисячі десятому. І вони залишилися трошечки там з пластиком, з усіма своїми болячками. Зараз Toyota трошечки поспішає, вона хоче щось зробити, але в них зараз не дуже це виходить. І в нас є просто фідбеки від клієнтів, умовно, там, Toyota рав чотири. Пише, я брав Toyota рав чотири, я хотів, щоб вона була класна. Він не у нас покупав навіть, він купував її офіційно. І на п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів в нього Toyota повністю ламається. І він потім приїжджає і продає, і бере вже з Америки не Toyota. Але людина була в четвертому поколінні, тобто вона там Toyota вот, Toyota вот.
Тойота вот.
І от такі машини зараз, такі кейси дуже-дуже часто трапляються, тому я зараз в Toyota не вірю так, як я раніше вірив в неї. І зараз Toyota вже не та. І от просто я вам кажу, що це не та якість, це не те... Ну, я їздив на новому Прадіку, на тих всіх е- в крузаках, ну, ну ніяк. Ну просто це прошлий, минулий вік, все. Rivian тут навіть порівнювати нема з чим.
Бач, яка криша велика, скляна.
Тут дах скляний, так, тут все в цьому сенсі круто.
Угу.
Вона дійсно крута тачка.
Блін, да класна машина, надо брати.
Да, надо брати і
Якщо у вас є скільки там, п'ятдесят три тисячі доларів, і ви не знаєте, що ви хочете, то знайте, ми допоможемо вам вигідно вкласти свої гроші.
в Rivian можна поміститися, можна поміститися до п'ятдесяти це точно, тому що цей Rivian тут класний колір, тут новий, тут пробіг маленький, він малий, тут класний удар.
Ну, то пробіг маленький, він новий.
Тут все у вас вже є. Тобто тут не, не питання, тут легкі такі Rivian, які можна купувати. Зараз можна ще дешевше, значно дешевше купувати Rivian.
двадцять третій рік, напевно, так?
Да, і вміститися повністю в п'ятдесятку, навіть в сорок п'ять, я думаю, точно можна вміститися в Rivian і порівняти його з іншою машиною. Ну, блін, просто незрівнянна машина. Тому я просто раджу, якщо у вас є такі, такий намір, ви хочете якийсь електрокар собі, якщо у вас є будинок заміський, чи навіть ви просто знаєте, де тут можна заряджатися, зараз ось так зарядок. Купуйте, класна тачка, правда. Вона проїжджає п'ятсот кілометрів. Хтось каже, вона проїжджає шістсот. Є люди, які казали, що вони проїхали на них шістсот. Ну, можливо, так. В залежності від того, як ви водите, де ви водите, як ви натискаєте на гальмо, як ви натискаєте на газюльку. Це от якби порівнюється тут прогиб машини. У мене все.
І в мене теж. А що б ти собі вибрав? Rivian чи Tesla X?
Так як в мене була Tesla X, але Tesla X для мене класна тачка, я буду завжди казати. Я би вибрав Rivian, тому що Rivian, я би на ньому поїздив, знаєш, він класний, він мені подобається, він такий величезний монстр.
В нього в тебе, якщо в тебе не було, да?
А Tesla X вже вона була, вона така прилізана, вона, знаєш, така от прям піжонська.
Трішки піжонська.
А оце, знаєш, це такі бруталка, і мені, мені здається, сто відсотків Rivian – це суто чоловіча машина.
Бруталочка.
От суто чоловіча. А знаєш, коли ти скажеш, що це суто чоловіча машина, постійно потім жінки беруть і купують.
І купуй так.
Тому що я бачу інколи Range Rover цей великий, на ньому жінка їде. Думаю, як?
Гелік. Це зазвичай вообще дівчача машина зараз.
Гелік, гелік, як не, як вона на геліки їде, знаєш, просто вони там сидять, от просто.
Ну що ж, світ такий, він міняється.
Да.
Тому
І ви теж міняйтеся, змінюйтеся всі в кращу.
міняйтеся. І змінюйте свої машини разом з нами. Ми вам допоможемо.
В мене все.
І в мене теж.
Подобаєчки з вас, а з нас папа і нові відео.
Пока!